Вітаю, друзі! Чернівецька область, Дністровський район. Сьогодні 6 липня, почали рвати середній сорт абрикоски Запоріжець. Дуже гарний окраску має, дуже великі розміри. 120-150 грам розміри. Подивіться на цю окраску. Плямисті червоні п'ятна, оранжевий колір. Гарна висока урожайність. Більш стандартні всі. Стандартні такі розміри, всі крупні і загрузка гарна. Саджанець привитий на аличі. П'ятий рік саджанцю. Досить гарний сорт. Давно він у нас, нам понравилося його. Вкусові якості середні, кисло-солодкого немає такого аж солодкого, ну і немає сильно кислого. Супер для компотів, для продажі, то що треба, самий раз. Кісточка дуже гарно відділяється, подивіться. Легко відділяється, м'ясистий, сочний. Для домашніх умов, для продажу, для реалізації на продаж гарний вигляд має ось таких пластмасових ящик. Подивіться, як гарно він виглядає. Так що, кого цікавить, можете писати в коментарях, що далі вам написати, що вам відповісти. Давайте відповіді і запитання.